Так, фокус. Я тут. Отже, панове, вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, хто? Правильно, Олександр. Ну що ж, люди хочуть грати в S.T.A.L.K.E.R. 2, а збирати потужний ПК зараз за всі гроші світу невигідно. Навіть БВ ПК буде коштувати дорого. І стає питання, як же дешево пограти в другого сталкера. А як дешево пограти? Мабуть, ніяк не пограти. <laughs> Ну добре, жартую. Звичайно, що залишається. Очевидно, що залишається у нас один варіант, точніше два варіанти. Це Xbox Series S та Xbox Series X. Я тут подумав, друзі, а давненько ми з вами не ходили на OLX і не дивилися, що ж там у нас по цінам наразі на БВ консолі в Україні. Тому що тут з однієї сторони вийшов другий сталкер, з іншої сторони майки нам повернули Туреччину. Здавалося, нібито консолі мають отримати друге дихання консолі Xbox. З PlayStation там все зрозуміло, вони як продавалися добре, вони так і продаються, ціни там плюс-мінус однаково високі. Що зараз з Xbox, я не знаю, може, ціни дійсно зараз піднялися, плюс свята починаються, скоро новий рік, там дітям консолі шукають, хтось купляє БВ, хтось купляє нові, краще купляти нові. Отже, все ж таки, я купляв не один раз БВ консолі і, слава Богу, все було нормально. Вони працювали і ніяких проблем, до речі, з ними не було, але треба їх перевіряти, друзі, БВ покупки, самі розумієте. Погнали ми, мабуть, на OLX і подивимося, чекнемо, що ж наразі з цінами. Я вам ще раз в сотий раз нагадаю, що S.T.A.L.K.E.R. 2 не підтримує консолі Xbox One. Тобто Past-Gen мимо, ми його не розглядаємо, ми дивимося лише поточне покоління Xbox Series S та Xbox Series X. До речі, на каналі є порівняння, як S.T.A.L.K.E.R. 2 виглядає на цих консолях. Чекніть, залітайте на канал і не забувайте, панове, підписуватись на канал Alex Game Pass, кнопочка, ви знаєте де, вона внизу. Все, погнали на OLX, будемо чекати та порівнювати, що ж там у нас з цінами на консолі від Microsoft. Ну а якщо ви шукаєте нову консоль, залітайте в магазин Game Zone. Там можна купити як консолі Xbox, так і других виробників. Посилання залишаю внизу під відео. Отже, друзі, перемістилися ми на сайт OLX. І я вже відфільтрував консолі Xbox, і ми будемо дивитися, чекати, що тут у нас з цінами. Отже, перше у нас оголошення в топі з Лозової, це у нас Харківська область, продає БВ Xbox за ціною 22 500. А що з цінами, друзі? А що у нас з цінами? Консоль в дуже гарному стані, 9 з 10 нам описує Ростислав. До речі, на OLX він з 2013 року. У нього 100 плюс успішних доставок, нічого собі. Це магазин. Слухайте, це магазин savebuy.com.ua.
Великий вибір ігрових консолей та ноутбуків, і вони нам пропонують Xbox Series S купити не так то й дешево, за 22 500 гривень для БВ консолі. Ну, я думаю, ви зі мною будете згодні, що це не дешево. Отже, далі у нас йде Xbox Series S за 11 500. Друзі, що з цінами? Щось я давненько не чекав ціни. Отже, Xbox Series S у нас йде з двома геймпадами. Продав власну консоль Xbox Series S у чудовому стані. Консоль працює, як і має працювати, не перегрівається, не шумить, функціонує як нова, пломби на місці. Ось я одразу це кажу, вона або функціонує, або не функціонує. Що це означає як нова? В комплекті йдуть два безпроводні контролери, акумулятор, до речі, до контролера. Один акумулятор або два, не зрозуміло, мабуть, один. Велика бібліотека ігор 60+. Друже, велика бібліотека ігор – це 400+, а може й 1000+. А 60+ – це невелика бібліотека. <laughs> HDMI кабель та кабель живлення. Боже, ну це позиція просто топ. Просто топ. Без цього я б не купив би без HDMI кабель живлення. Ідеальний варіант для тих, хто хоче заощадити на покупці ігор. Я б назвав це ідеальний варіант для тих, хто хоче пограти вдвох, але за 8500, а не за 11500. Тому що тут два геймпади йде. <laughs> Ну добре, не за 8, за 9. Отже, у нас йде S. Xbox Series S, SX. Тобто після слешу у нас йде SX. Я не розумію, що означає SSX. У нас ось додав він після слешу. Продаж тільки по Харкову. Харків індустріальний район. Одна успішна доставка у Микити. Xbox Series X в ідеальному стані. Повний комплект. Ще на гарантії. Ціна вказана за консоль з одним білим геймпадом. Тобто з базовим геймпадом, що йде в комплекті. Куплявся в Фокстроті в Харкові. Добре, погнали далі. До речі, 8500, ну, раніше 8500 це така була доволі середня ціна, можна було дешевше, навіть це висока, більш висока ціна. Отже, у нас, друзі, тут є Xbox Series S на 1 tb, тобто в чорному кольорі, і ми бачимо, що тут два геймпади йдуть в комплекті. Опис максимальний, просто максимальний, <laughs> з 5 слів. В хорошому стані два джойстика. Ну, давайте, по-перше, два геймпада, а не джойстика. Всі питання в Viber, крапка і крапка. От ви бачите, поставив крапку навіть. Все. Більше я нічого не буду додавати. У нас тут Віктор. На OLX він з березня 2021 року. Цей автор поки не отримав жодного відгуку. Ну, цьому автору, по-перше, треба попрацювати з текстом, <laughs> навчитися правильний опис робити своєму товару, тому що так буде продати. Ну, я б в нього не купляв з таким описом. Мені подобається, коли людина описує там стан, як він користувався, там охайно, неохайно. Отже, 14 тисяч гривень наразі коштує на 1 терабайт S з двома, друзі, геймпадами, що, на мою думку, не дуже то й вигідна покупка, тому що краще взяти з одним геймпадом, але X. Все-таки пошукати X в цей прайс. Тому що грати в 30 і в 60 кадрів не тільки в Сталкера, в інші ігри також, ну, буде набагато приємніше на X. Еску ми розглядаємо лише тоді, коли у нас недостатньо коштів. Ну от немає коштів на X, наразі хочу пограти, але коштів бракує. Тому я розглядаю, наприклад, Еску. Так, Еска — це дешево і ігри вона запускає. Нехай в 30 FPS, але грати можна. Отже, погнали далі. Нам пропонують Xbox Series X Halo Infinite Limited Edition за 27 тисяч гривень, друзі, 20, це потужна потужність за 27 тисяч гривень. До речі, це прикольно. Виглядає воно прикольненько. Ну, це тільки вже для таких колекціонерів, скажімо так, ентузіастів Xbox. Стан просто нової консолі стан. Але на фото ви подивіться, ну просто, ну я не знаю, ну що він описує, <laughs> чи вона, я не знаю, хто, вибач, автор. Що ви описуєте стан нової, да вона у вас в плямах вся, ну це ж видно, ну це просто рука обличчя, я не знаю, ну що тут сказати, стан нової підлоги, чи чого, <laughs> де ви сфоткали? Підлога нова, консоль, ну такий собі стан. Олександр у нас з Запоріжжя, Олександр, не ображайся, <laughs> але це не стан нової. Ви, мабуть, забули, що таке стан нової, тому що ваша вся заляпана. <laughs> Тут видно навіть на цю фотку, сфоткану, я не знаю, <laughs> що це за телефон її фоткав. <laughs> Такий квадрат, і ще й обрізав її, не знаю. Ну. І за 9900, тобто не так вже й дешево. Так, ну Xbox One, як я вже казав, ми не дивимося, погнали S, у нас за 9 тисяч. Бачите, як Stalker бустонув просто ціни на ески. Може, це ще й Туреччина, може свята, все це наклалося друг на друга. І ми бачимо, що у нас фактично консолі подорожчали в Україні, тому що півроку назад було, ну, на тисячу, мабуть, півтори дешевше. Отже, Xbox Series S, повний комплект. Ну, повний комплект <laughs> це повний комплект з HDMI та кабелем живлення. Все працює без проблем. Консоль як нова. Комплект повний, плюс навіть батарейки, тобто оверкомплект, я б назвав. Відправлю OLX з доставкою. Просто продавець. Не знаю, без ім'я у нас продавець з Харківської області.
Пропонує нам таку консоль за 9 тисяч гривень. Ну, він, до речі, хоча б зробив три фотографії, не одну. І по геймпаду, до речі, я вам скажу, що геймпад виглядає дійсно як новий, грали в нього мало, ну, фіфу в нього точно багато не грали. <laughs> Я то знаю. <laughs> У мене то після фіфи геймпад весь вже такий <laughs> розшатаний. <laughs> Але я його не швиряв, не кидав, все нормально. Я тільки себе завжди виню в програшах. Так, погнали далі. Ну і саму гру теж. <laughs> Ну добре. Отже, обмін. На що ж ти хочеш поміняти? The Man, The Man з Одеси. На що ж ти хочеш поміняти Xbox Series S? Так, вона у нас з жовтня 22-го року ще на гарантії. Ого, в неї гарантії. Що ж там за гарантія така? Отже, 8600 у нас Xbox Series S, є гарантії, є Game Pass, продає у нас Артур. На OLX він, <laughs> ну, в нього незадовільні оцінки, тут одразу OLX нам каже, що, друже, ти подумай два або три рази перед тим, як купляти у Артура, тому що в нього незадовільні дві оцінки. Що він нам пропонує? Xbox Series S БВ за вигідною ціною. Ігри нового покоління, неймовірна графіка. Нехай запустить Dragon Age останній і подивиться на неймовірну графіку. <laughs> З цим я поспорю. Компактна та стильна консоль. Це правда. SSD накопичувач. Швидкий, коротше, доступ до Xbox Game Pass йде в комплекті. Знижка завдяки тому, що приставка БВ. Добре, що в комплекті Xbox Series S, геймпад від Xbox, кабель HDMI, кабель живлення, і не пропустіть цю вигідну пропозицію. Це у нас Дніпропетровська область. Отже, 8600, в принципі, непогана ціна, але чому одна фотографія? Чому тільки одна фотографія? Ну, не знаю, що по цій фото сказати можна. Ну, дійсно, так на фотці виглядає непогана консоль. Xbox Series S 512. До речі, іксів чомусь маловато. Одні ески у нас йдуть, 8500 гривень. По стану, що вам сказати, стан підлоги нормальний. <laughs> Підлога нормальна. Так, а сама консоль, що тут сказати? Ну, автор у нас Павло, автор Павло. В достойному стані, <laughs> всі кнопки працюють на геймпаді. В принципі, більше нам нічого не треба, опис. Більше нас нічого не цікавить. Шість слів нам написав і достатньо. То навіть багато, то навіть багато. Просто треба було ось залишити оцей верхній рядок, все, більше нам не цікаво. Одна фотка теж багато, можна було б обрізати, в принципі, нормально. Ціна гарна, ну що я можу вам порекомендувати. Xbox Series S має повний комплект у відмінному стані. По роботі немає нарікань. Стан дуже добрий, консоль не вскривалася. Ми бачимо по пилюсі, що вона не вскривалася. Повний комплект, сама консоль, бездротовий геймпад від One S, хоча у нас геймпад від Series S написано від One S, тобто щось він тут наплутав. Кабель HDMI, провід живлення, то кабель живлення у інших, а у цього провід живлення.
Отже, чомусь в нього тут геймпад від Series S, він написав, що це від One S на One S. Нагадую, було третє покоління геймпадів, у них була крестовина краще насправді, ніж на Series S, була вона тихіша. І самі геймпади, в принципі, однакові, там оцієї кнопочки ще немає, яка задіяна на запис та на скріншоти. Отже, це у нас Яна, продає у нас на OLX вона з січня 2015 року. І отримала вона аж дві оцінки, відмінні оцінки. Це у нас Дніпропетровська область, місто Дніпро. Тобто 10 тисяч гривень. Дороговато, як на мене. Дороговато. Вибач, хоч тут йде не кабель, а провід живлення, але це дороговато. <laughs> Погнали далі, друзі. Так, знову у нас S за 10 тисяч гривень. У нас є X, до речі, за 17 тисяч гривень. Панове, це в нас Кропивницький. Наталія продає свій Xbox Series X за 17 тисяч гривень. В ідеальному стані все працює, подобається, продається з коробкою і документами. В комплекті геймпад, шнур живлення, вже не кабель, не провід, вже тут шнур живлення і HDMI. Продає в Кропивницькому. 17 тисяч гривень, ось ми маємо Xbox Series X, такий пошкарябаний, до речі. Геймпад в нормальному стані. Телевізор ще нам сфоткали. Як він виглядає, не знаю. Як геймпад виглядає на фоні телевізора, у нас ще фотка. <laughs> Виробник Microsoft і все таке. А, навіть чек у нас в Комфі. Куплялася консоль аж за 29 896. Це що за ціна така? Стоп. Не може бути. А, тут ще у нас йшли. Ні, дивіться, 28 тисяч купляла Xbox. Вона купила Xbox за 28 тисяч. Що? Що? 28? Ну, це офіційна, мабуть, ціна. Ну, це не дешево, блін. 28 тисяч, слухайте, друзі. Сам Xbox, ну, ми бачимо, що налаштування. <laughs> Дивіться, Комфі бере ще 1000 гривень, друзі. За налаштування. <laughs> Що, яке там налаштування? Ви серйозно, ви ввімкнули 2 хвилини, там додали, навіть якщо у вас аккаунту нема Microsoft, яке налаштування за 1000 гривень? Ви серйозно, Комфі? Ви серйозно, Комфі? Ну добре, я розумію, чому така ціна. Може, ви офіційно їх завозите дійсно, ці консолі, і вам майки таку ціну там поставили, ви свою ще там якийсь свій відсоток. Ну за що ви берете 1000 гривень? Що за налаштування? Це не ПК, там система встановлена. Ти ввімкнув кнопочку, ти мову вибрав і все. Далі інтуїтивно два рази натискаєш кнопочку, все, яке налаштування? Все, добре, так.
Коротше, комфі — це просто щось нереальне. 1000 гривень, я не знаю, за те, що тобі просто добрий день сказали. Отже, далі. 10 тисяч гривень Xbox Series S на 512 з двома геймпадами. Ви вже бачили такі пропозиції. Це у нас refurbished, до речі. А, refurbished сам геймпад, мабуть, не Xbox. Стан нового, практично не користувалась. Ірина у нас з Львівської області. 10 тисяч гривень вона хоче за свій Xbox. Ось у нас є 500 гігабайт, 8500 гривень. Це у нас Чернівецька область. Продам власну консоль Xbox Series S на 500 ГБ з коробкою, в комплекті геймпад, кабель HDMI та кабель живлення. Аккаунт в комплект не йде. І тут одразу бачите, як Stalker у нас такий натяк нам, що ось купляйте Xbox під Сталкера. І ви не промахнетесь. Це буде якраз покупка те, що треба за 8500. В принципі, це нормальна ціна. Наразі нормальна ціна. Отже, нові у нас продають, бачите, майже по 14 тисяч гривень нові Xbox. 25 тисяч гривень плюс елітка. Це X у нас плюс елітка. Elite контролер. До речі, чорний Elite контролер. Не дешевий він, не дешевий насправді, якщо окремо, мабуть, він доларів 200 наразі коштує, якщо новий купляти окремо Elite контролер. Продаємо свій Xbox в ідеальному стані. Доп фото, якщо треба, скину окремо. Ну, до речі, елітка, мабуть, тисяч 5 зараз БВ коштує, якщо в ідеальному дійсно вона стані. Не знаю, 20 тисяч, ну все одно дороговато, як на мене, дороговато. Я не знаю, може, наразі дійсно такі ціни на ікси. То що, за 15 ми вже жодного ікса ми за 15 не зустріли поки що. Третя у нас сторінка вже пішла, іксів у нас все немає. Чомусь іксів всі залипли у сталкера і не хочуть продавати Xbox Series X. Я не розумію, де Xbox Series X, їх було стільки півроку тому, їх було просто дуже багато, навіть, мабуть, можна було за 13 тисяч без проблем ікса собі знайти БВ. Наразі 20, 18 тисяч, да що коїться, де ікси? 22 500, ви серйозно? Ну ми дивилися, мабуть, цей з Лозової. Так, ми дивилися, він в топі. Цей X у нас прорекламований. Далі, далі, далі у нас 29, 25 тисяч, це ми теж бачили. А що таке? Чому так дорого? Де наші БВ ікси? Чомусь я їх не бачу. У нас є за 18 300 Мукачево. Це у нас Закарпатська область. Продаємо консоль Xbox Series X в дуже хорошому стані. Придбав 4.10.2023. Випуск консолі теж 23-го року. Пограв пару місяців, потім консоль була в простої більше, ніж півроку.
Тепер через Game Pass скачав Сталкера буквально пару днів, але граю його на ноуті. І в придачу маю ще PS5 Pro. На жаль, на PS5 Pro немає Сталкера, ну добре. Отож коробочку продаю в хороші руки, все в комплекті, як з магазина. Доп відео та фото зроблю та скину на любий месенджер. Такі наразі ціни на Xbox Series X, тому що вийшов Stalker 2 і всі хочуть в нього пограти. Ми бачимо, що він навіть сфоткав. Ну, до речі, варіант нормальний, ну, блін, ціни, друзі, ну які ціни? 18, мабуть, вже за 15 ікса складно знайти. Ну, я думаю, можна. Ну, ми зараз, до речі, ми не бачили ще за 15 навіть ікса. Ось є за 14 Xbox Series X і ігри йдуть в комплекті. До речі, де реальні фотки? Що це за фотки? Це фотки з інтернету, і тут усі, і PlayStation, і Xbox. Що у нас тут? Ну, тут якийсь продавець, ми навіть його не будемо дивитися. Де наші Xbox Series X? Ми хочемо грати в Stalker в 60 FPS. Ми вже зрозуміли, що S у нас подорожчали набагато, там на тисячу півтори, мабуть, за півроку. Іксів у нас просто немає. Ми бачимо Xbox One дуже багато консолей, але вони нам не цікаві, ну вже в Stalker в них не пограти, ну нащо нам Xbox One? Нас цікавить S, S ми вже зрозуміли, яка ціна, X наразі не зрозуміло, поки що я готовий сказати тільки, що X можна за 18, мабуть, взяти. 18! Друзі, 18 тисяч X, БВ, не новий. Я за 18 новий брав в Game Zone, ну рік тому, так. <laughs> Ось коли треба було ікси брати. А ви тягнете, ось, а ви тягнете ще стільки і не знаю скільки. 23 тисячі, ну це дуже дорого, ну прям нереально дорого. Не знаю, нові, мабуть, я не знаю, скільки нові, до речі, наразі коштують. Нові, мабуть, до 30-ки зараз ікси наразі. Ну, до речі, давайте, знаєте як, відкриємо X і подивимося схожі оголошення, що нам пропонує OLX. OLX нам пропонує 17 тисяч, ну ми бачимо стан, зараз чекнемо. 15, до речі, є. 16 950. 24, 20. Ох, нічого собі, як ікси подорожчали. 19. Погнали. Ну, ми бачимо, ну, геймпад, до речі, нормальний стан. Ну, сама потерта. Ну, вони так сфоткали ще, що вона потерта, як її протерти нормально і сфоткати. Продам консоль Xbox Series X на 1 tb, стан відмінний, в користуванні майже не експлуатувалась, не було часу. Отже, це у нас продає ось такий телефончик. Продається в Києві. Якщо його і купляти за 17 тисяч, то треба їхати до нього і дивитись, перевіряти, щоб вона не була не заблокована, щоб магазин працював. Отже, 15 тисяч гривень Xbox Series X. Продам Xbox купив. Отже, продам Xbox купив в березні 23-го року, повний комплект плюс ігри. Валентин у нас продає, Харків. Так, 15 тисяч гривень. Ну, якщо в Харкові подивитися, заїхати, то за 15, бачите, зараз це найнижча, до речі, ціна. Найнижча, в нього не було оцінок. На OLX він з вересня 22-го року. 15 тисяч в Харкові наразі найдешевше, що ми знайшли. Є консоль в Рівненській області за, ну, давайте 17 тисяч гривень.
Тут два геймпада, я бачу, написано Xbox Series X, один геймпад з іграми. Ідеальний стан. Дуже багато куплені ігор, 50 штук аж. Дорогих, RDR, Diablo 3. Diablo 3, <laughs> яка 70 чи 50 гривень в Туреччині коштує. <laughs> Дорогих. Добре, RDR 150-200 гривень в Туреччині по акції. Ну добре. Всі метро, Відьмак 3. Ну, коротше, дорогі ігри, якщо їх купляти в найдорожчому регіоні, вони, може, і дорогі. Так, 17 тисяч гривень у нас, в принципі, це, мабуть, нормальна середня ціна наразі на Xbox Series X. Я в шоці, панове, я в шоці. Що коїться? Я нову купив, блін, дешевше, ніж за 19, а зараз БВ продають за 19. Продаю Xbox Series X, телефонуйте та питайте. Ну, продавай, продавай. Добре, за 19 тисяч гривень він продає у нас в Черкаській області місто Умань. Ну що ж, друзі, я трішечки в шоці, що зараз коїться з цінами на Xbox, БВ Xbox. Я купляв рік тому за, ну, майже 19 тисяч гривень Xbox Series X, наразі БВ коштують і по 20 тисяч, і по 25. Я не знаю, що ж там з новими консолями. Звичайно, що краще купити нову консоль, але якщо у вас обмежений бюджет, то можна і БВ. Наголошую, що треба їхати і тестити, щоб там все працювало, щоб вона не шуміла, щоб не було нічого заблоковано. Перевіряйте магазин, щоб працював. Отже, друзі, Xbox Series S у нас наразі 8500, це нормальна ціна. Це нормальна ціна, щоб пограти в другого сталкера. Ну, давайте так, ну а що ви за 8500 можете купити, щоб запускати і грати в сталкера другого? Ну нічого, крім S. Добре, S за 8500 це нормально, якщо пошукати, ну може, якщо дуже пощастить, за 8 її можна буде знайти, і це прям клас, це кайф. Купив і забув про все, просто граєш в Stalker 2. З іксами трішечки складніше, тому що ціни на них, ну, піднялися серйозно. Якщо раніше можна було навіть за 13 тисяч знайти БВ Xbox Series X, то наразі 15 сумнівна якась консоль, треба їхати дивитись, перевіряти, і це одне оголошення ми знайшли. Наразі середня ціна 18 500 на Xbox Series X, де він дійсно в нормальному стані, де продавець готовий скинути фото, відео і так далі, як консоль працює. Фух, ніфіга собі, ніфіга собі, друзі, я так не думав, що настільки подорожчали консолі Xbox. І все воно друг на друга наклалося, одне на одне наклалося, і Stalker 2, і Туреччина, і свята, от зараз Новий рік скоро. І всі хочуть грати, пройти Stalker 2.
пограти і купляти ігри в Туреччині, <laughs> підключатися до нашої спільноти в Alex Game Pass. Підключайтеся обов'язково і підписуйтесь на канал. І в телегу, до речі, залітайте, і Viber канал, посилання внизу під відео. Як завжди, ви це все знаєте краще, ніж я. Отже, друзі, ну не так то вже й дешево пограти в S.T.A.L.K.E.R. 2 на S, так 8500, але раніше S можна було за 7 знайти, за 7, ну на 1500, на 1000, якщо пощастить, за 8 ви можете знайти, а от ікси подорожчали в рази. Якщо ви хочете грати в 60 кадрів S.T.A.L.K.E.R. 2, то готуйте, друзі, 18 тисяч, а може й 18 500 на ікса. Це класна консоль, і в ній приємно грати в другого сталкера. Я й сам граю, тому я вам це гарантую. Приємно. Ну, є технічні моменти, але якщо порівнювати саме з іскою, то на X, звичайно, що ну, набагато приємніше. Отже, друзі, з вас, як завжди, пальці догори. Не забувайте підписуватись на канал Alex Game Pass, кнопочка внизу, знову вам нагадаю. Ну а я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.